Міцні, надійні та якісні. В Івано-Франківську учні Вищого художнього професійного училища номер три виготовляють ліжка для українських військових. За тиждень роблять кілька десятків ліжок, каже старший майстер Анатолій Басараб. Запевняє, працюють не лише на якість, а й на швидкість.
В основному зараз робота робиться з масиву деревини, тому що масив деревини, він є стійкий проти вологи, він є більш витривалий, міцний і виконує своє завдання на всі сто відсотків.
Студент Богдан Гончарський відповідає за заготовки для ліжок. Каже, за день можуть виконати до двадцяти таких боковин.
Чорнова заготовка – це просто ну, початок самого виробу. А чистова готовка – це вже практично що готова деталь, тільки її необхідно обробити. Це свого роду допомога, яка б не була, вона веде до чогось.
Від початку Великої війни навчання тут перейшло на військові рейки, бо окрім ліжок працівники профільного училища виготовляють також черенки до саперних лопат. Адже запевняють, такий щоденний інвентар необхідний нашим військовим на передовій. Майстри намагаються використовувати увесь наявний матеріал та навіть дати йому друге життя.
Ми, наприклад, займаємося обробкою деревини від порізки до чистової. Ми їх беремо спочатку, обрізаємо по розмірах, спочатку сушимо її, коли порізали, і потім її на чистову пускаємо, обрізаємо на станках.
В училищі виготовляють меблі не лише для військових, а й для внутрішньо переміщених людей. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на вежі.